Дев'ять років ув'язнення з конфіскацією майна. Такий вирок Вищий антикорупційний суд виніс колишньому голові Тернопільської обласної ради Михайлу Головку. У двадцять третьому році його звинуватили у хабарництві за те, що вимагав у підприємця майже два мільйони гривень за підписання актів виконаних будівельних робіт. Також у посадовця були виявлені боєприпаси, які він зберігав без дозволу. Окрім ув'язнення і конфіскації, суд позбавив екс-голову облради права обіймати посади в органах державної влади і місцевого самоврядування на три роки. Вирок ще не набув законної сили і може бути оскаржений. Натомість НАБУ і САП уже скерували до суду іще одну справу Михайла Головка про недекларування майна. Він не вказав у декларації квартиру матері вартістю понад два мільйони гривень, у якій фактично проживав із сім'єю. Депутатку облради, що фіктивно стала аеророзвідницею, затримали в Дніпрі. Пані мобілізувалася двадцять третього року, домовившись із знайомими з військової частини. До навчального центру її возив водій, та й то лише кілька разів для оформлення документів. На службі вона не перебувала, а виплати отримувала і проводила час на власний розсуд. В Д Б Р навіть оприлюднили телефонні розмови, де вона вихваляється власною винахідливістю. Депутатці вже оголосили про підозру у шахрайстві та ухиленні від військової служби. Під слідством також її знайомий, заступник командира військової частини і керівник навчального центру, що сприяв афері. Усім загрожує до десяти років ув'язнення.
У дві тисячі двадцять третьому році жінка вирішила прокачати свій політичний імідж серед електорату та колег. Вона пройшла військово-лікарську комісію, де була визнана придатною до служби. Після чого її направили до навчального центру для проходження базової військової підготовки та присвоїли первинне військове звання «солдат». Липова служба закінчилася лише після того, як фігурантку викрили працівники Д Б Р. Встановлено, що за цей час вона незаконно отримала виплат на службі понад двісті тисяч гривень, які регулярно витрачала на власні забаганки.